У нас в студії вже в цій виїзній Світлана Яковенко, жителька Бучі. Вітаємо вас.
Вітаю.
Е, ну, багато вже було сказано протягом сьогоднішнього ефіру. Марафон триває вже далеко не першу годину. Ми різні аспекти, різних аспектів вже торкнулися і тих подій сьогодення. Для вас ті перші години навіть і перші дні, якими були?
Дуже страшні і жахливі. Даже спочатку якось не могли зрозуміти, що дійсно почалася війна.
А коли ви це зрозуміли? От уже остаточно для себе?
Коли зрозуміла, я двадцять четвертого лютого ще зібралася і поїхала на роботу, відпрацювала до п'яти вечора. І потім, коли я вийшла метро Печерське їхати додому, я зрозуміла, що багато транспорту, який не може їхати, він стоїть в пробках. Доїхала я до метро Шулявська, і потім метро працювало вже як бомбосховище. Я вийшла, йшла пішки до метро Святошино, якось добралася я до Бучі, і коли я ввечері, це було близько двадцяти одного часу, йшла, Гостомель дуже бомбили, всюди були чутні взриви, і було дуже жахливо, було дуже жахливо.
Пані Світлано, а скажіть, можливо, ви пригадуєте той момент, коли ви ухвалили рішення виїжджати з міста? Тому що насправді кожен зайвий рух в той момент міг розцінюватися ворогом взагалі будь-як. Вони, вони ж розстрілювали людей буквально за будь-що, так.
Як агресивні дії.
І, і, і фактично це було так само небезпечно. Як ви пішли на це?
Ми залишилися, ніхто не готувався до війни. У нас було обмаль продуктів харчування. У моєї мами дуже складний стан здоров'я, бо в неї з дев'яносто п'ятого року цукровий діабет, два інсульти і онкологія в дві тисячі двадцятому році вона оперована. І брак ліків медичних у нас. І я зрозуміла, що якщо я щось не зроблю для того, щоб виїхати, вона просто, ну, просто людина помре. Бо так обстрілювалась Буча, що волонтери просто не могли доїхати нам, щоб дати допомогу надати.
До речі, ви говорили про те, що зі здоров'ям у мами були проблеми, і е, наскільки довго вдавалося отримувати допомогу в е, складі лікарських засобів?
Ну, це е, в мене вже останні дні до виїзду, бо виїхали ми десятого березня е, двадцять другого року. І в мене не хватало вже медичних препаратів, щоб понизити тиск.
Угу.
У мене залишилося тільки десять ампул магнія сульфат, ну, в народі це магнезія. І я вже е, розуміла, що якщо в неї буде великий тиск двісті і більше, то тоді я буду якраз там десять ампул, я буду хоча б по одній ампулі їй е, знижувати тиск в день. Але ж е, шукала вихід виїхати, бо людина просто могла би померти.
Але ж ми говоримо не лише про перші дні, перші враження, але, напевно, про всі тридцять три дні. От часто чули тезу, що ну, бучанці були згуртовані, допомагали один одному, принаймні, ну, ті, хто залишився, залишилася і влада, і чим могла, в принципі, допомагала, аптеки, там, ліками, волонтери підвозили продукти харчування. Чи відчували ви на собі це єднання? Чи не було, скажімо так, ну вже аж таких панічних настроїв, що от, ну, все, це кінець?
Діло в тому, що ми згуртувалися із сусідами, бо ми всі разом готували на вулиці, на мангалі їжу. Адміністрація, вона теж надавала допомогу чим могла, але ті ж самі медичні препарати, такі як при онкології, які їй треба вживати раз у сутки, то вони наскільки могли, вони настільки допомагали, але ж не все так, що, можливо, у них, я розумію, що не буде якогось медпрепарату для того, щоб допомогти. Через те, більш того, що ми виїхали, бо дев'ятого березня до мене прийшли військові Російської Федерації, чи перелізли через паркан, і вони почали погрожувати.
Що казали?
Вони сказали, що шкода, ну, вони на російській мові балакали, що якщо ми не виїдемо, то тут буде все в ноль, і шкода, що ви не виїхали. І коли він другий раз переліз через паркан, буквально пройшло хвилин двадцять після того, як вони покинули моє подвір'я, то я зрозуміла, що вони можуть ходити, погрожувати мені декілька разів на день.
А перелазили через паркан, бо ви не пускали їх через ворота?
А в мене, так, у мене великий паркан біля двох метрів. Ми засов знизу, що зверху не можна було відкрити. Через те вони, я, я так зрозумію, що якщо вони доїх, заїхали до моїх сусідів е, виламавши своєю бронетехнікою войовничою просто.
Так, але зрозуміло, але ви бачите, дякуючи єднанню українців, вони говорили, шкода, шкода, що ви не виїхали, а вийшло так, що їх погнали мітлою з території Бучанського району, з Київщини і в цілому з України.
Правильно.
Ми це зробимо. Дякуємо вам.
Правильно.
Світлана Яковенко, жителька Бучі, яка не залишила свою оселю під час окупації, була з нами в ефірі. Дякуємо вам.